Напівусмішка – це те, що я би дуже порадила включати в розмову. Це те, що ми або недооцінюємо, або просто не розуміємо, наскільки це має величезний вплив на інших людей. Якщо ви поспостерігаєте за радіоведучими, ну у них це дуже гарно видно, і за акторами також. Просто радіоведучий, от я завжди цей приклад наводжу, коли він підходить до мікрофону, все, якщо це не серйозний випуск новин, там, де, не знаю, там страшне, сумне і політичне, це раз і напівусмішка з'являється. Чому? Тому що це дуже впливає на звучання голосу. З'являється таке приємне звучання, таке в хорошому сенсі інтимне. І людина, яка з тобою розмовляє, їй здається, що ти їй рада. <laughs> Насправді це також працює, тому що дзеркально починає працювати. З одного боку людина починає відчувати себе так, що, о Боже, мені раді, значить, це класна людина, в неї є смак, так? <laughs> Якщо вона розуміє, що там я класна чи я класний. А з іншого боку, коли ти починаєш трішечки усміхатися, ти автоматично знаходиш причини знайти щось в співрозмовнику чи в співрозмовниці, щось приємне і хороше для тебе. Тому це працює в обидві сторони. Тому не забувайте про це і можете навіть зараз, от після цього ролику, записати просто якийсь текст, просто порахуйте 1, 2, 3, 4, 5 серйозним виразом обличчя і спробуйте з напівусмішкою порахувати і записати себе, і послухати, і почути різницю. А загалом приходь на курс «Сексуальний голос за 21 день», і я розкажу всі секрети, всі фішки <laughs> за 18 років моєї роботи на радіо, на телебаченні і за ці роки, що я як тренерка з публічних виступів і з голосу працюю. І нагадаю, що також я маю психологічну освіту, яку я якраз і здобувала для того, щоб глибше розібратися з тим, як голос впливає на інших людей. Тому приходь, чекаю.